Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко? У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Анжу. Еге, Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, Що це за кіт такий? Розмовляє, як людина. Ну, розумієш, Анжу кіт привид. Так, Ей, припини, там не можна чурити. А ти що тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. Ти не права. тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим. Його праволебність хвилюється. Як тут клас? Тебе прохання, Коти, хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернешся, я не вирвіся. Чіка, чекай, що Це ти робить! Не, не вірити, що ти тут. У нас утікать. Швидше. Связ літа, ми двоє втічу духу. Тепер усі чекаємо св'язанці. Кіт, привид, абзу. Скоро у кінотеатрах.